Вітаю на своєму каналі. Продовжуємо консервувати, готуватись до зими. І у мене сьогодні є ось така чудова малина, і я буду варити вареничко. Отже, засипаю все в каструльку і цукром засипаю. Ось так пересипала в каструльку. Тепер беру цукор і буду його ділити на три частинки. Першу частину висипаю, проварюю з, з моменту закипання п'ятнадцять хвилин, ну чи десять-п'ятнадцять ось так хвилин. Потім другу частину десять хвилинок і третю частину десь так само. Усе дуже просто, швидко та всім доступно. Можна, звісно, приготувати п'ятихвилинку. Тобто там п'ять хвилин гарненько покипить варення і закривати в стерилізованих, стерилізованих баночках та кришечкою. Ну, я хочу, щоб варенячко було трошки густіше, тому зроблю так. Вже дуже апетитно виглядає, але я додаю ще одну порцію цукру, п'ять, сім, десять хвилин покипить, і тоді ще раз додам, так само покипить і закриватиму. Додала я третю порцію цукру, дивіться, яке гарне варенячко виходить, і можна додати трішечки лимонної кислоти, а я додам ось таку конфітюрку. Тут в складі є вже лимонна кислота також. Ось, і вона трошки загустить варення. Вареничко доварилось, буду закривати. І ось навіть залишилося нам поїсти, скуштувати, ще гаряче парує, але дуже красиве, дуже ароматне і смачне. Ось стільки в мене вийшло з цієї порції. Тому готуйте і ви на здоров'я. Бажаю вам гарних рецептів та до нових відео, до нових зустрічей!